Закупівлі становить, увага, тринадцять мільярдів дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів вісімсот сорок три тисячі сімсот одинадцять гривень і тринадцять копійок. Прийом пропозицій триватиме до двадцять восьмого травня двадцять четвертого року. Детальна інформація про тендер на електронній платформі публічних закупівель. Тобто майже чотирнадцять мільярдів гривень буде спущено невідомо куди, тому що вже це не перші мільярди, які спускалися на оце метро на Виноградар, але віз, як мовиться, і нині там. Віктор Іванович, от як цю інформацію сприймати ось про тендер? І причому я вже залишаю за дужками в питанні, що вже відомо, хто виграє, це тендер. Ну це сто відсотків, тому що такі гроші просто так ну, не, не, не йдуть. Це під час, коли ворог тисне на Харків, він загрожує йти на Суми, він загрожує йти на Чернігів. Ось, будь ласка.
Він загрожує йти і на Київ.
І на Київ.
Справа